Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Ні, не дивуйтеся, це я не собі іграшку підбираю. Просто скоро день захисту дітей, і я хочу підібрати іграшку для своєї любої похресниці. Ви ж точно знаєте, коли заходиш в торгівельних центрах в дитячі відділки, можна втратити свідомість. Стільки всього! І як правильно обрати іграшку, щоб вона стала улюбленою для дитини, сьогодні будемо розбиратись. Як догодити найменшим малюкам і не нашкодити здоров'ю? Як правильно підібрати іграшку за віком та інтересами дитини? Підбираємо іграшку для підлітка, щоб цікавість до неї перемогла смартфон. Нагадую, тільки для глядачів нашого YouTube каналу в кожному випуску зашифрований промокод на знижку, що діє на кожну одиницю товарів в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Не прогавте! Щоб не розгубитися в різноманітті пропозицій на іграшкових полицях, першим критерієм має бути вік, адже діти швидко розвиваються і саме іграшки їм в цьому допомагають. Щоб вибрати правильну іграшку, по-перше, треба звернути увагу на матеріал. Іграшка має бути без запаху, з неалергенних матеріалів. Форма для малюків також важлива, у іграшки не має бути гострих та ріжучих країв, щоб не завдати травми. Коли обираєте іграшку, зверніть увагу, щоб в ній не було і дрібних деталей, або вони мають бути добре закріпленими, щоб дитина не змогла відламати таку деталь та, не дай Боже, проковтнути. Дитячі психологи радять обирати іграшки яскравих кольорів, але не занадто кислотних, тому що вони напружують зір і можуть відлякувати малюків. Дітям від народження і до 1 року цікаво бавитись із брязкальцями, маленькими м'якими іграшками, пірамідками та кубиками. Також їм дуже подобаються розвиваючі килимки та музичні центри. А зараз всі батьки візьмуться за голови, адже коли діти трошки підростають, їм стають цікаві іграшки з різними звуками. Вони бігають, співають, пищать, грають на різних інструментах. Тому для вас порада. Перевіряйте, щоб звук можна було регулювати і робити трошки тихшим, щоб він не дратував ні дитину, ні вас. Для дітей від 1 до 3 років підійдуть наступні іграшки: розвиваючі музичні книжки, великі пазли, ляльки та кубики. Також їх зацікавлять ігрові набори з визначенням професій – це міні-кухні, посуд, мікромагазини і таке інше. Діти у цьому віці вже цікавляться і творчістю, вони люблять малювати та ліпити із пластиліну. Від 3 до 6 років діти стають вже більш непосидючими і стають задавати більше запитань – що, чому, як. Тому я рекомендую підбирати іграшки більш інтелектуальні, наприклад, пазли, конструктори та різні розвиваючі.
Наприклад, інтерактивні іграшки, розмовляючі роботи, інтерактивні домашні улюбленці, іграшки-трансформери, усілякі пазли, конструктори та мозаїки. В такому віці діти обожнюють колекціонувати фігурки улюблених персонажів мультиків. Хлопчики вже починають цікавитися різними машинками, а дівчата – ляльками і всім, що з цим пов'язано. У дітей з 7 до 13 років формуються вже власні захоплення. Але справжньою проблемою є любов до гаджетів. Вони витрачають на це купу часу. І щоб якось їх відволікати, звертайте увагу на набори для дослідів, наприклад, набір юного хіміка. Хлопці, наприклад, дуже полюбляють радіокеровані іграшки, машинки, літаки, кораблі. А от дівчата поки що не полишають ляльок, але вже дуже цікавляться аксесуарами для них. Ростуть діти та їхні забавки стають більш серйозними, і підібрати для них іграшку стає все складніше. Але беззаперечними лідерами серед подарунків для підлітків є 3D-ручки, квадрокоптери, велосипеди та самокати.
Приглядайтесь до захоплень ваших дітей і усіляко намагайтесь їх розвивати, бо діти – наше майбутнє. І незалежно від їх віку, заходьте на шопінг до території мінімальних цін. Тут ви знайдете шалену купу всього класного. Підписуйтесь на цей YouTube канал, не пропускайте наші корисні поради. І пам'ятайте, в кожному випуску є промокод на знижку, щоб ваш шопінг став ще приємнішим. До зустрічі!